Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би обговорити з вами гарячу тему, а сам проект Hamster Kombat і затримку другого сезону. Здавалося б, що старт другого сезону повинен був відбутися в жовтні місяці, але раптово розробники перестали давати будь-яку інформацію. Що це може означати для нас як користувачів? Чи це навмисна стратегія, або у проекту почалися якісь проблеми? Чому вартість токена застигла на місці, та чи варто входити в цей проект саме зараз? Про це все я і хотів би поговорити у цьому відео, тож давайте перейдемо до більш детального огляду. І так, ситуація з проектом Hamster Kombat і запуском його другого сезону залишається досить таки напруженою. Хом'яки, так прозвали учасників проекту, знову зіткнулися із затримками та відсутністю очікуваних оновлень. Обговоримо це докладніше і спробуємо зрозуміти, що може відбуватися. На поточний момент ціна токену Hamster Kombat тримається приблизно на одному рівні без значних стрибків. Це вказує на те, що, незважаючи на відсрочку запуску другого сезону, розробники все ще контролюють вартість і не дають змоги монеті просісти. Ця стабілізація свідчить про те, що проект не занедбаний і підтримка з боку команди все ще є. Однак основна інтрига крутиться навколо питання, де ж другий сезон. І поки всі люди думають, що робити у цій ситуації та чи буде можливість заробити грошей, я хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, де публікую інформацію про монети, які купую на споті, та скільки відсотків профіту вдається на цьому отримувати. Посилання до каналу я залишу в описі до цього відео. Тепер давайте поговоримо про пропущені терміни й очікування від другого сезону. Якщо поглянути на дорожню карту, то саме жовтень був намічений як період запуску другого сезону. Зараз же на порозі листопада все ще не ясно, коли вийде оновлення. Відсутність конкретних новин і просування викликає занепокоєння в учасників, особливо на тлі інших минулих очікувань. Взагалі створюється таке враження, що розробники навмисно вичікують, прагнучи вгадати максимально вигідний момент для запуску. Адже, як ми всі знаємо, 5 листопада відбудуться вибори президента США, результати яких можуть серйозно вплинути на світові ринки і криптоіндустрію загалом. Можливо, вони вирішили запустити оновлення після цієї дати, коли ситуація проясниться і стане зрозуміло, яким буде настрій на фінансових ринках. Якщо зазирнути в офіційний телеграм-канал Hamster Kombat, то можна помітити, що остання публікація датується 31 жовтня і стосується івенту Хеллоуіну. Перед цим була публікація, в якій говорилося про анонс другого сезону, але більше новин відтоді не було. Повна відсутність будь-яких оновлень і активності з боку команди викликає в учасників настороженість. Виникає логічне питання, куди зникли розробники? Одна з версій полягає в тому, що вони навмисно тримають дистанцію, щоб витіснити так звані слабкі руки, новачків, які не бачили активного розвитку, які вважали б за краще вийти з проекту, зафіксувавши поточні результати. Загалом ми з вами можемо бачити ситуацію, що Hamster Kombat стикався з критикою ще з перших етапів запуску, коли після дропу багатьом користувачам дісталися занадто невеликі суми. Зараз же розробники, можливо, намагаються позбутися тієї частини аудиторії, яку складають недосвідчені інвестори.
Якщо користувачі, а особливо новачки, не бачать негайного прибутку або занепокоєні відсутністю новин, вони схильні фіксувати навіть мінімальний прибуток і залишати цей проект. Це влаштовує розробників, оскільки дає змогу зменшити кількість учасників і в перспективі вони зможуть контролювати ще більше токенів, щоб потім запустити другий сезон на вигідних для себе умовах. Зараз розробники ймовірно готуються до наступного етапу, прагнучи, щоб слабкі учасники остаточно розпродали свої токени. У цьому випадку, коли ціна перебуватиме на низьких рівнях, вони зможуть запустити другий сезон і, користуючись моментом, різко підвищити вартість токена. Це дасть їм можливість привернути увагу до проекту і заробити більше, коли ціна почне зростати. Такий підхід також грає на руку досвідченим інвесторам, які хочуть заробити на коливаннях курсу. Однак важливо розуміти, що така стратегія, що нагадує пірамідальну модель, не передбачає довгострокового зростання. І тому найвигідніший час для купівлі та продажу може бути досить таки обмеженим. Оскільки всі розуміють, що Hamster Kombat – це мем-токен і проект привернув до себе достатньо хайпу, варто пам'ятати про короткочасність більшості таких проєктів. У моменти, коли ціна буде на максимумі, почнеться її спад, оскільки інтереси розробників і власників зійдуться тільки на початкових етапах зростання вартості. У міру завершення так званої піраміди учасникам буде вигідно залишити проект, тому для інвесторів важливо вхопити момент на початкових етапах, коли можна буде заробити на підйомі. Якщо ж ринок почне стабілізуватися або ціна почне падати, найімовірніше час буде виходити, щоб не втратити вкладення. Загалом, підводячи підсумки, можна сказати, що поки стратегія проекту залишається незрозумілою. Найкраще рішення – це тримати руку на пульсі та стежити за будь-якими оновленнями. Тож рекомендую підписатися на офіційні канали Hamster Kombat і стежити за будь-якими оновленнями, якщо, звичайно, ця тема цікава для вас. Актуальна інформація допоможе своєчасно прийняти рішення про те, коли входити або виходити з цього проекту. Тож, звичайно, всім зацікавленим користувачам рекомендую поки що очікувати будь-яких оновлень. І на цьому все. Дякую, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.